Ну чё, где у нас находится? Так у нас на э, члене висит. Она нагрудная камера или какая? Ну так на грудь повесьте ее.
А яка різниця?
На грудь ее повесьте. Она не фиксирует ничего, она меня не фиксирует. Как вы потом доказывать будете?
Хочу, щоб вона прям у вас фіксувала.
Да, хочу. <coughs> Повесьте на грудь ее, чтобы она фиксировала меня. Потому что по Конституции, пока суд не доказал, или вы розглядом справы не доказали мое нарушение, я нарушителем не являюсь, презумпцией невиновности.
Водій, водій, ми вам...
Где? Мы ж по закону живем, да, не по вашим хотелкам, верно ж? Давайте соответствовать закону.
Це коли вас було?
Потому что я не знаю, как вы относитесь к водителям, но э, основная масса вас, ну, вы знаете, как вы к нам относитесь, блядь. Поэтому я хочу к себе соответствующее отношение закону, блядь.
Я з вами ж бачите, я з вами не, не сильно то й сварюся.
Ну, пока да, пока да, я, я вижу, что...
Я з вами нормально общаємося, ж правильно?
Совершенно верно, пока да. Но обычно это, знаете, как вы замолаживаете там потихонечку, а потом...
Друзі, усім привіт! З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже цікаве відео, як працівники поліції зупинили водія, який знає закон. Однак і працівник поліції виявився, в принципі, можна сказати таким чином, толерантним порівняно з тими, кого ми бачили нещодавно на моєму каналі. До речі, якщо ти вперше на каналі, обов'язково роби підписку, а ми починаємо.
Ну чё, где у нас находится? Так у нас на э, члене висит. Она нагрудная камера или какая? Ну так на грудь повесьте ее.
А яка різниця?
На грудь ее повесьте. Она не фиксирует ничего, она меня не фиксирует. Как вы потом доказывать будете?
Хочу, щоб вона прям у вас фіксувала.
Да, хочу. <coughs> Повесьте на грудь ее, чтобы она фиксировала меня.
Слушне зауваження від водія. Дійсно так, камера повинна бути закріплена належним чином. Не на поясі, не на нозі, не в машині, а таким чином, щоб фіксувати водія і належним чином фіксувати спілкування працівника поліції і водія.
Відео.
Это что за прибор у вас?
Телефон мобільний.
Угу.
Наказ десять двадцять шість, стаття сорок.
Есть инвентарный номер там или что?
Ну, і почитайте наказ десять двадцять.
Инвентарный номер на нем есть у вас?
Я ж вам говорю ще раз, водій, почитайте наказ двадцять двадцять шість і стаття сорок.
Это вы мне почитайте. Я...
На любий логістичний пристрій, що має фото та відеофіксацію.
Это вы мне почитаете. Угу. Я не доверяю вашему телефону.
Якщо є адміністратив... Він ще вам не сказав, що він вас е, розглядає на- відносно вас адміністративне правопорушення.
Покажите мне видеофиксацию. <coughs> С, с прибора, который у вас зарегистрирован в автомобиле. Меня это интересует.
А ось цікавий момент стосовно мобільного телефону. Друзі, наказ десять двадцять шість Міністерства внутрішніх справ, який називається як «Про затвердження інструкції із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і техзасобів, що мають відповідні функції фото, відео, кінозйомки». Ну і обов'язково стаття сорок закону України про Нацпол. Давайте більш детально розбираємо з юридичної точки зору. Наприклад, відкриваємо статтю сорок.
Вона зазначає про те, що поліція для виконання покладених на неї завдань та здійснення повноважень, які визначаються законом, може застосовувати такі технічні прилади та засоби забезпечення, двокрапка, фото і відеотехніку, у тому числі техніку, що працює в автоматичному режимі, технічні прилади і техзасоби з виявлення та або фіксації правопорушень. Ось, напевно, про цей момент працівник поліції на цьому відео і зазначав. Однак, друзі, що цікаво, давайте подивимось: технічні прилади і технічні засоби з виявлення та або фіксації правопорушень. Мобільний телефон – це не технічний пристрій для виявлення або фіксації правопорушень, тому що це особиста реч працівника поліції. І у цьому випадку у нас переход саме на цей наказ Міністерства внутрішніх справ десять двадцять шість. До речі, друзі, стосовно цього відео, помітив цю позначку на екрані? Так, так, вона означає, що автор цього відео – учасник нашого челенджу «Звичка водія», і він прокачує не лише свої знання, але й навички спілкування з працівником поліції при зупинці. Не дозволяє маніпулювати своєю впевненістю на дорозі. Переходь за посиланням під цим відео, отримуй безкоштовний файл з порядком твоїх дій під час зупинки та доєднайся до чату учасників челенджу. Переможемо свавілля працівників поліції разом. Повертаючись до наказу десять двадцять шість, ми звертаємо увагу, що у нас чітко визначено, для чого взагалі була прийнята ця інструкція. І якщо подивитися цю інструкцію, у нас є визначені терміни, які вживаються у відповідній інструкції. Чітко передбачено, що працівники поліції там мають право використовувати відеореєстратор, карту пам'яті, портативні відеореєстратори, є визначення, що це таке, і мобільного телефону немає. Наказом десять двадцять шість він не передбачений. Чому працівники поліції можуть показати правопорушення на мобільному телефоні? Тому що, коли вони фіксують правопорушення, як і з цим водієм на даному відеоматеріалі, вони його зафіксували, скоріш за все, на відеореєстратор, який встановлений в автомобілі. Від'єднати його не можуть, тому що він одразу вимкнеться, тому що техніка, на жаль, неналежної якості, і вона вже не тримає зарядку, щоб донести до водія цей відеореєстратор та ознайомити його з доказом. Тому що водій що? Вірно, він не повинен нікуди виходити і ознайомлюватися з якимось доказом. Тому працівники поліції в більшості випадків вони роблять таким чином, що просто перекидають цей відеоматеріал, який відзняв відеореєстратор, на свій мобільний телефон та показують його водієві. В принципі, в принципі, вони так можуть робити. І суд, і з практичної точки зору, до цього ставиться досить таки спокійно, тому що це йде ознайомлення. Хоча з юридичної точки зору, враховуючи сорокову і наказ десять двадцять шість, вони не можуть це робити. Вони керуються всіми технічними засобами та приладами, які їм дала держава. Тому що Це передбачено чинним законодавством України. А ми не забуваємо, що представники влади в межах статті дев'ятнадцятої Конституції України діють як, друзі, все вірно, в межах, спосіб, які передбачені Конституцією, законом та чинним законодавством України. Ще раз на екран статтю дев'ятнадцяту Конституції. Це дуже важливо. Використовуйте її під час спілкування з представниками влади. Відповідно до чинного законодавства України, кожен водій в нашій державі повинен мати автоцивілку, адже без неї ви ризикуєте отримати штраф, а також виконати купу грошей на ремонт чужого автомобіля, якщо раптом спричините Д Т П. Зручно і швидко придбати автоцивілку можна в застосунку Hotline Finance. Це українська компанія, яка працює вже сім років. Тут зібрані варіанти страховок від найпопулярніших страхових компаній, щоб ви могли вибрати найкращу саме для себе. А з моїм промокодом болтик десять отримуєте гарантовану, друзі, знижку десять відсотків. Завантажити застосунок Hotline Finance ви маєте можливість в описі під цим відео.
А вы кто, представьтесь?
Я ж вам представлявся тільки.
Не, вы не представлялись.
Та я підходив, представлявся.
Да не, вы не представляли.
Інспектор сектору реагування патрульної поліції, лейтенант поліції Смуток.
Покажите документы ваши. Смуток Андрей Петрович, да?
Смуток. Я ж не, не виправляю, до коверки ваш інвентарний номер. Логістичний пристрій планшет, інвентарний номер, правильно?
Угу.
Я на ньому. Зараз треба ззаді розпаковувати.
Угу. А сколько я должен стоять так?
Та ні, ви просто должен бути автомобіль.
Не, сколько я должен по времени стоять?
Ні, дивіться, там не по времени, там написано до повної зупинки транспортного засобу.
Угу. Я так и сделал. Раз, разглядывать, кто будет справа.
Ну, давайте перевіримо ваші документи, як це, ми ж не знаємо.
То есть вы... Не, ну, смотрите, я не могу вам дать документы, потому что я не вижу своего нарушения.
Ну, ну я, ми, ми вам дивіться, ми вам пред'явили.
Вы знаете, в каких случаях? В каких случаях я должен вам давать документы, вы знаете, да?
Е, ми вам пред'явили відеодокази, ви з вами озна, ознайомили.
То есть вы меня... Давайте, у нас диалог же, да? Вы мне задали вопрос, я попытаюсь вам задать вопрос.
Правильно, так.
<clears throat> Вы меня остановили на основании статьи тридцать пятой пункта, пункту первого.
П'ятий пункту первого. Так, пред'явили докази.
Ну, это не подходит пункт первый, потому что, да, но я еще не порушил, вы еще не доказали это, правильно?
Чого? Порушень правил дорожнього руху. Ну, я вам пред'явили відеодоказ.
То есть давайте мне протокол, что я порушил, тогда будем двигаться дальше, потому что по Конституции, пока суд не доказал или вы розглядом справы не доказали мое нарушение, я нарушителем не являюсь, презумпция невиновности.
Ні, дивіться. Е, водій, водій, ми вам відеодоказ, ну давайте, я з вами, я, я вірю вам і скажу вам, що в адмінматеріали і в адмін в цьому все пишеться.
Показать вам статью, статью Конституции, показать вам такое? Да. Да, так начинайте разглядать справу тогда.
Е, від, відео, якщо є відеодоказ, док, показати, як є доказ.
Ну, начинайте разглядать справу. Справу.
Ну, я ж вам вже ще не говорила, що...
Подготавливайте справу, предъявите мне, за что вы меня обвинили и так далее. Пойдем, две, мы же по закону живем, да, не по вашим хотелкам, верно ж?
Ну, я ж, я ж не кажу.
Давайте соответствовать закону. Я буду соответствовать тем правилам, которые я должен выполнять, а вы тем правилам, которые вы. Я знаю, что вы меня пробьете и так. Поэтому, ну, зачитайте мои права. Вы же должны, да, зачитать мои права. Послушайте мои клопотания там. Объяснения, клопотания.
Ну, ми ж вам послідно сказали, що ми вам.
Ну и, и так будем продвигаться вперед. Возможно, вы правы. Вы меня оштрафуете, я себе поеду дальше, а вы себе дальше будете.
Ну я ж... Це коли вас було?
Потому что я не знаю, как вы относитесь к водителям, но э, основная масса вас, ну, вы знаете, как вы к нам относитесь. Поэтому я хочу к себе соответствующее отношение закону, блядь.
Та я ж з вами ж бачите, я з вами не, не сильно то і сварюся, і з вами нормально общаємося ж, правильно?
Ну, пока да, пока да, я, я вижу, что совершенно верно, пока да. Но обычно это, знаете, как вы замолаживаете там потихонечку, а потом мне э, шьете там за тысячу двести штраф за неподсветку номера.
Ігор Анатолійович. Ігор Анатолійович, ви мене можете послухати?
Могу, конечно, да.
Можете мене послухати? Дивіться, згідно статті двадцять другої Адміністративного кодексу, робимо усне зауваження, не порушуйте правила дорожнього руху. Щасливої дороги вам.
И вам тоже, ребята, всего доброго. Всего доброго. Извините, если я что-то не так, но я...
Ні, ні, я з вами, ні, я вам показала відеодокази, не дуже у вас таке серйозне порушення. Але будьте внимательніші, це ваша безпека.
Добре, добре. Дякую вам.
Все, все.
Хорошего дня вам, ребята.
Друзі, зверніть увагу, як працівник поліції повівся. Він застосував статтю двадцять другу Кодексу України про адмінправопорушення. Давайте подивимось. Дійсно передбачено, що при малозначності вчиненого адмінправопорушення орган уповноважений вирішувати справу, тобто працівник поліції, може звільнити порушника від адмінвідповідальності і обмежитись усним зауваженням. Примітка дуже важлива. Положення цієї статті, вони не застосовуються до правопорушень і йде перелік тих правопорушень, до яких воно не застосовується. Тобто ми бачимо, що працівник поліції в принципі зміг зробити по закону і по людяності, тому що порушення таке, я так розумію, водій фури не зупинився на якийсь там знак чи стоп, чи щось таке. І працівник поліції це зафіксував і пішов тут на зустріч. Хоча водій навіть не наполягав на того, щоб до нього застосувалася стаття двадцять друга Кодексу України про адмінправопорушення. Так, так, ви можете наполягати іноді заявляти навіть такі клопотання, щоб застосувати до вас таку статтю і обмежитись усним зауваженням. У тому випадку, якщо ваше правопорушення не підпадає під примітку цієї статті. А ще, друзі, важливий момент, про який я зараз вам також зазначу, мало хто про це взагалі знає. Ну, по-перше, друзі, у нас є стаття шістдесят друга Конституції України, яка передбачає, особа вважається невинуватою в вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено в законному порядку і встановлено обвинувальним вироком. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину.
Ця норма таким же чином вона розповсюджується як і на кримінальне право, так і на адміністративні правопорушення, друзі. Тому водій у цьому випадку все вірно казав про те, що він ще нічого не вчиняв, тому що його вину не доведено, нема відповідного рішення суду або постанову, яку б міг винести працівник поліції і притягти до відповідальності, тому що ми знаємо, що працівники поліції, вони також наділені такими повноваженнями, щоб приймати рішення на місці. Тобто у них що є, друзі? Вірно, певні функції. Які ж функції це? Це функція правосуддя. А ось тут серйозний момент колізаційного характеру. Послухайте уважно, про це мало хто говорить. Відкриваємо статтю сто двадцять четверту Конституції України, головного закону нашої держави. Дивимось, що там визначено. А визначено, що правосуддя в Україні здійснюється виключно судами. Делегування функцій судів, а також привласнення цих функцій іншими органами чи посадовими особами не допускається. Ще раз, не допускається, друзі. Як вам така норма? Розумієте, про що я говорю? Ну дивіться, простими словами, про що я хотів сказати. Це те, що в нас в Конституції передбачено, що виключно суди мають функцію правосуддя. Все, на цьому крапочка. Колись певний час були зміни, і працівників поліції наділили такими ж самими повноваженнями розглядати, м, виявляти правопорушення, проводити підготовку до розгляду справи, проводити розгляд справи та приймати рішення, законне рішення у вигляді постанови. Фактично, працівник поліції виконує на місці функції правосуддя. А це в нас суперечить ось цієї норми, про яку я, друзі, вам зазначив. Ось такий цікавий момент у нас також є на сьогоднішній день в чинному законодавстві України. Це так, щоб ви знали, друзі. А ви знаєте, чому одних водіїв розводять на штрафи, а інших ні? Чому одного можуть затримати на цілу годину для перевірки, а другого можуть взагалі відпустити за одну хвилину? Когось просто зупиняють на мобільному блокпосту, який, до речі, є незаконним, і просто так вручають, наприклад, повістку. А хтось може поїхати собі далі. Справа тут не в удачі. Справа в тому, що один може знати і знає свої права, а другий ні. І це несправедливо. Кожен громадянин має право знати, як захистити себе від свавілля і незаконних дій. Тому я створив свій курс авторський, який називається «Юридичний захист водія», щоб рівень захищеності не залежав від того, чи є у вас знайомі юристи. Це ваша юридична грамотність у зрозумілому, доступному форматі, без складних термінів, тільки те, що реально працює на дорозі. Більше тридцяти уроків про те, як перестати бути легкою здобиччю і стати водієм, якого поважають працівники поліції Або навіть бояться. В описі вас чекає канал передзапису на курс, тому ви отримаєте найвигідніші умови на вступ і безкоштовні корисні, друзі, матеріали. Не будь тим, хто дізнається про свої права постфактум, коли вже заплатить незаконний штраф або втратить цілий день на розборки. Будьте готові заздалегідь. Таким чином, друзі, знайте свої права. Це дуже важливо, оскільки коли ви знаєте свої права, вмієте ними користуватися, ви можете чітко надавати в рамках чинного законодавства по рукам тому працівнику поліції або іншому представнику влади, який не знає цього. Треба їх навчати. І, можливо, з часом вони все ж таки вивчать чинне законодавство України. Обов'язково коментар залишай в описі під цим відео. Всі деталі стосовно того, що я повідомляв сьогодні у відео, буде в описі під цим відео. Переходимо, там всі посилання, долучаємось і до челенджу, і до курсу, друзі. Бережіть себе і усім вам мирного неба.